Доброго дня, друзі! Сьогодні ми на дачі. Нам пробурили скважину. Відео буде сьогодні. Я вам розповім зараз, що було, як все це відбувалося. Дивіться, приїхала автівка, мікроавтобус Мерседес. Була бурова вишка в ньому. Хлопці склали. Доволі швидко це все складається. Виставилось по рівню, повісили на установку все обладнання навісне. Потім достали штанги, штанги опустили, штанги поклали поруч з установкою з запасом 30 метрів. Достали сам бур, ще 2 метри, ялинка, котрий називається. Потім це все підключили до електрики. Застосовувати генератор не стали, бо вистачало напруги місцевого. Місцевої напруги вистачило. Перевірили це все і поставили першу насадку, це бур з ялинкою. І почали бурити. Бурити місце сказали, що треба вказати просто пальцем. Я вказав це місце, бо це нам потрібно, тут буде скважина, потім зверху буде будинок. Вони кажуть, добре, тут так тут. І почали буріння. Пішов перший бур, другий бур, багато, великий слой землі був. Потім пішла біла глина у нас. Біла глина теж довго, біла глина довго йшла, десь метрів 5 або більш було. А потім метрів 7 було білої глини, а потім пішла красна глина. Вони кажуть, що це вже буде останній слой глини. І потім піде пісок, і краще, чим більше по піску пробуритися, більше буде запас води. Бурили пісок, промивали все так довго, і все було прискіпливо до роботи, відносилось, якісно все робили, чистили туди-сюди проходи, розбирали, збирали бури, виймали, ставили обратно, виймали сальник глиняний, як вони його називають. Потім сальника достали, знову зібрали на 32 метри і ще пробурили у нас до 42 метрів. Почали бурити 43 метр і пішло дерево, як вони кажуть, це як торф, буде запаху води, далі бурити не можна, треба на цьому завершувати. Кажуть, на цьому буде вода значно краща, ніж та, що буде нижче. І вийшло у нас 17 метрів піску. Каже, спробуємо, подивимось, який буде об'єм. Гарантувати поки що нічого не будемо, поки не відкачаємо і не замірюємо об'єм води. Потім пробували пісок опускати у свердловину, осадні труби. Фільтр перший пішов, потім вкручували один за одним труби по 3 метри. Встановили 42 метри. Потім почали промивати це все. Спочатку з буровою установкою, потім поміняли це на насос погружний, поставили, десь декілька годин промивалося це все, пішла чиста вода. Об'єм заміряли по часу 10 літрів ведро набирається за 15 секунд.
Розмотаємо вже.
Вийшло 2,5 тонни за годину можна набрати. Тобто об'єм доволі гарний по воді, вода не воняє. Сьогодні будемо встановлювати обладнання своє. Дивіться в наступній серії. А на цьому в цій серії все. Пишіть, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей!